Перший заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Леонід Сахневич відвідав Прилуцький район з робочим візитом. Так, в рамках своєї поїздки Сахневич ознайомився зі станом справ на Прилуцькому водоканалі. Тут потрібна заміна трьох насосів.
Саме більше насос, які на їхні водоканалізаційні станції, ми профінансуємо. Це у межах більше 400 тисяч.
Прилуцька центральна міська лікарня. Леонід Сахневич запевнив, що болюча проблема забезпечення медичного закладу рентгенапаратом буде вирішена.
Рентгенапарат, який сьогодні є в тубдиспансер, він новий, він не використовується. Є певні проблеми із Чернігівобленерго, вони надали технічні умови, які неможливо виконати. І вже прийнято рішення, рентгенапарат будемо передавати все-таки Прилуцькій лікарні.
Також перший заступник голови ОДА взяв участь у засіданні з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У селі Заїзд ґрунтова дорога була засипана відходами будівельних матеріалів колишнього складу міндобрив та отрутохімікатів. В результаті інспекції виявилось, що тут забруднення ґрунту пестицидами значно перевищує норму.
Це дійсно небезпечна ситуація. Оформлений відповідний протокол, направлено на обласний штаб і буде рішення про утилізацію. Сільська рада вже прийняла на себе зобов'язання по фінансуванню, заключення договору із організацією, яка має відповідну ліцензію.
В СМТ Мала Дівиця перший заступник голови ОДА ознайомився з ходом втілення грантового проекту по встановленню блочно-модульної котельні та по заміні вікон в будівлі Малодівицької школи.
Є проєкт ПРООН, вони виграли його, є співфінансування і місцевих громад, і громадської організації.
В Прилуках Сахневич оглянув майже добудовані котельні спортивно-юнацької та 10-ї школи райцентру. Для остаточного введення їх в експлуатацію бракує коштів, тому до вирішення цього питання долучиться бюджет області.
Там необхідно профінансувати 320 тисяч, ми ці кошти також знайдемо, буде профінансовано і об'єкти дві котельні будуть введені в експлуатацію.
Чи встигнуть це зробити до початку опалювального сезону під знаком питання? За словами першого заступника голови облдержадміністрації, однозначно запрацювати ці котельні мають до кінця року.
Там є певні питання у нас до Чернігівгазу, тому що по одній котельні нам треба десь 100 метрів газову трубу прокласти, в другій котельні там 20 метрів, але є певні питання по приєднанню. Це нестандартне приєднання, є їхні вимоги. Я думаю, до кінця жовтня ми введемо ці дві котельні.
Вирішення цього питання є нагальним, адже поки котельні не введені в експлуатацію, їх не можуть взяти на баланс і як наслідок провести тендер на закупівлю палива.